Це наш всеукраїнський тур. Ми маємо намір об'їхати всі обласні центри, де можливо, України з цією виставою. Вона про те, про що для всіх. Ті, хто переживає, хто пережив війну, хто втрати має, хто чекає з полону, хто чекає з безвісти, ніхто не знає, де та безвість, ті, хто ходить на цвинтарі, ті, хто не має куди піти. І про це треба говорити. Суспільство потребує чесної, відкритої розмови про те, що відбувається з людьми, які повернулися з фронту, і про тих, хто їх чекає або не дочекався, тобто про їхніх рідних.
А ще у нас у планах видати книгу пам'яті. От у мене в руках конверт, бачите, він з зворотньою адресою нашого театру, мами Марії Матіос. Тут буде адреса матері, яка напише нам про свого героя або героїню, або про зниклого безвісти. Ми роздамо ці конверти матерям і будемо чекати від них відповіді. Вони напишуть тут про свого героя, ми це все оцифруємо, ми це все скануємо і видамо і цифрову книгу пам'яті, і дасть Бог, можливо, Український культурний фонд, можливо, інші донатори. Знайдемо кошти і видамо навіть книжки друковані про спогади матерів про своїх дітей.
Першу виставу ми завжди даємо благодійну, тобто безкоштовну. Тут, очевидно, я так сподіваюся, зібралися родичі з області.
Звичайно, з громад.
Так, з громад. Громади це забезпечують. Дякуємо тим, хто Допомагає, бо це ж не так просто.
допомагає організувати. Це і обласна військова адміністрація.
Так.
Дякую Віталію Бунечку, бо ми мали з ним зустріч, і я дуже йому вдячний за те, що він опікується цим. Дякую голові обласної ради, управлінню культури. Вони теж роблять і оці конверти, які надруковані і омарковані.
Величезна робота.
Вони марковані, щоб мама не бігла на пошту, не купляла марку, не клеїла її сюди. Він вже готовий до відправлення. Тут тільки написати, навіть листки в цьому конверті вже є. Тут, ну, справді місійна річ. Я вважаю, що ми робимо правильно.